Мене звати Аліна, і цю історію я розповідаю не для того, щоб викликати жалість. Я давно зрозуміла, жалість – це найхолодніше почуття з усіх, що можуть існувати. Ні, я хочу поділитись нею, щоб, можливо, хтось, хто зараз стоїть на краю зневіри, побачив у ній себе і зміг повернутись назад. Або вперед. Мені було двадцять, коли я вперше зустріла Марка. Я тоді ще вчилася на останньому курсі університету, проходила практику в одній великій консалтинговій компанії в Києві. Місто гуділо життям, я щойно почала вірити в те, що можу вирватися з маленького райцентру і нарешті жити своїм справжнім життям. І ось він, високий, з виразними очима, стриманий, майже холодний. Марк здавався мені недосяжним. У відділі всі його поважали, він був молодим, але вже займав керівну посаду. Мені здавалося, що я просто тінь у цьому великому офісі, останній день практики. Я відчувала сум, який стискав горло, не тому, що мені було шкода прощатись з компанією, я знала, що таких можливостей буде ще багато, але тому, що я не вірила, що знову побачу Марка. І тут він підійшов, простягнув мені коробку шоколадних цукерок і з тією своєю напівусмішкою сказав: «Аліно, характеристика готова, зайди наприкінці дня до керівника і, може, сходимо кудись увечері? Тут забагато очей, я не проти, якщо ти також не проти». Я кивнула і досі пам'ятаю, як у мене в той момент пересохло в роті. Ми зустрілись у парку біля фонтану, він чекав на мене з кавою в руках, потім невелике кафе, розмова, яка несподівано потекла як ріка. Я розповіла про своє дитинство в селі, про батьків, які завжди були десь осторонь, про бажання вирватися, навчитися жити сама. Марк був напрочуд відкритим. Зізнався, що теж із села, що батьки його залишили ще в дитинстві, і виховувала його бабуся. Бабусі вже не було, і в його голосі тоді було щось таке, що розтопило навіть мій звичний цинізм. Мене вразила його вразливість, а ще більше – те, як майстерно він її ховав. Його слова «я ніколи не покину свою дитину, навіть якщо станеться найгірше» застрягли у мені надовго. Я тоді повірила, що зустріла людину, яка розуміє, яка бачить далі себе самого. Наші зустрічі стали регулярними. Я ще не закінчила навчання, але ми вже практично жили разом. Марк орендував квартиру в Шевченківському районі. Нічого особливого, але мені вона здавалася палацом. Усе було новим, свіжим, збудованим не на спадщині, а на зусиллях. Я полюбила це. Після мого випуску ми одружилися, без урочистостей просто розписались і пішли на вечерю до нашого улюбленого азійського ресторану. Я пам'ятаю, як Марк тоді тримав мене за руку, ніби боявся відпустити. А я боялася повірити, що можу бути щасливою. Жили ми небагато, але стабільно.
Обоє працювали, вечорами готували вечерю, обговорювали фільми, іноді планували майбутнє. Єдине, в чому ми розходилися, це діти. Я дуже хотіла дитину. Він – ні, не зараз, ми ще не готові, немає свого житла, стабільності. Хочеш, щоб наша дитина виростала так, як ми? Питав він. Я мовчала, бо в глибині душі знала, ніколи не буває ідеального моменту, але він говорив переконливо, і я відступала, це була перша тріщина. Маленька, майже непомітна, але, як показав час, саме через неї в наше життя почне просочуватись щось темне. Це сталося, коли я найменше очікувала. Я помітила, що втома не відступає навіть після вихідних. Їжа набридла. Іноді, варячи каву, мене нудило. Спершу думала, що просто перенервувала через роботу, але десь глибоко всередині вже зріла підозра. Коли я побачила ті дві чіткі смужки, не могла дихати. Я сиділа у ванній, дивилася на тест і не розуміла, що відчуваю. Радість, паніку – все разом. Це була невигадана ситуація з серіалу, це було моє життя, яке щойно кардинально змінилось. Марк повернувся пізно. Я чекала, мовчала, ходила по квартирі як по колу, врешті не витримала. «Марку, я вагітна», він застиг. Подивився на мене з тією самою стриманістю, яка колись так вражала, а тепер різала як лід. «Ти впевнена?» «Так, більше ніж». Він сів, провів рукою по обличчю, ніби шукав якусь кнопку перезапуску. «Я думав, ми ще почекаємо трохи, ти ж знаєш, як я ставлюсь до цього питання. Не час, ми не готові, але це вже сталося, це не плани, це реальність». Він кивнув сухо, без радості, але обійняв. Я тоді подумала, головне, що не відштовхнув. З часом прийде прийняття. На перше У З Д я пішла сама. Марк сказав, що не може відпроситися, я навіть не ображалась, ще не тоді, але коли лікарка сказала «У вас двійня», я відчула, як земля йде з-під ніг, двійня, дві нові душі, два життя, два шанси зробити все правильно. Я вийшла на вулицю, дзвін у вухах, серце десь у п'ятах. У машині сидів Марк, він скролив телефон, я сіла поруч, мовчала хвилину, потім сказала «Їх двоє, що? У нас двійня, я носитиму двох». Він мовчав довше, ніж я очікувала. Потім подивився на мене так, ніби я повідомила йому, що ми маємо борг у мільйон доларів. Це складно, ми ж не потягнемо, я не піду на аборт, навіть не проси. Я бачила їх, їхні серця, я не можу, добре. Його голос звучав так, ніби він говорив собі. Мені не було добре, але я не зламалась, бо в мені вже билися два маленькі серця. Після того У З Д я прокинулася іншою. У мені вже не було страху, була рішучість. Я читала книги, переглядала форуми для майбутніх мам, записалась на курси. Я хотіла знати все.
Марк дивився на це мовчки, не підтримував, але й не заважав. Ми були ніби разом, але я відчувала між нами щось непомітне, як плівка. Він ніби тримав дистанцію, я намагалась бути терплячою, казала собі, йому треба звикнути. Увечері ми сідали разом дивитись серіали, іноді я клала його руку собі на живіт, коли малюки починали ворушитись. Він не відсмикував руки, але й не затримував її довго. Казав, що ще не відчуває зв'язку, що вони ще навіть не народились. У квартирі ставало все менше простору. Речі для малюків, пеленальні столики, пакунки з одягом, коробки з підгузками – все це створювало ілюзію підготовки до щастя. Але я чула тишу між нашими діалогами, бачила, як він рідше затримується вдома, як погляд стає все більш відстороненим. І найстрашніше, я звикала до цього. «Аліно, ти трохи поправилась», – сказав він якось. «Може, варто трохи себе обмежити?» Я стояла перед дзеркалом у широкій футбольці з набряклими пальцями, не очікувала від нього такого. «Це нормально, у мене двоє під серцем, я не модель, Марку». Він не відповів, просто вийшов з кімнати. Я тоді вперше заплакала через нього. Не через токсикоз, не через гормони, через байдужість. На сьомому місяці мене поклали на збереження, щось у аналізах не сподобалося лікарці, я не панікувала. Сказала собі, це шанс відпочити. Марк приходив, приносив передачі, був уважним, але коротким. Його візити були як службові відрядження з чітким графіком і виходом. Один раз я запитала, ти не втомився? Трохи, але все нормально, тримайся. Пологи були складними, дівчинка народилась першою, потім хлопчик. Коли я вперше побачила їх у боксі, мені здавалося, що серце виросло вдвічі. Я дала їм імена, які носила в собі ще з юності, Софія і Тимур. Марк приїхав за нами у нову орендовану квартиру. Сказав, що попередню довелось залишити. Господарі не хотіли шуму, а з двійнею спокою точно не буде. Я повірила, на той момент я вірила ще всьому. Новий побут був непростий. Безсонні ночі, пляшечки, плач, температура, висипи, перші усмішки. Я літала між ними, забувши про себе. Він повертався пізно. Казав, завал на роботі, я вірила, бо інакше довелось би ставити питання. Він майже не брав дітей на руки. Казав, що малюки ще нічого не розуміють, що його час ще прийде. Я знову вірила, бо мені треба було, щоб хоч щось у цьому новому світі лишалось стабільним, навіть якщо це була ілюзія. Одного вечора, коли я після душу вийшла на кухню, а він сидів за ноутбуком, я почула. Я знайшов іншу роботу, не буду більше в тій компанії, тобто ми більше не працюємо разом.
Так, але я продовжуватиму допомагати, і ще одне, мене пронизав холод. Я знала, що він зараз скаже щось важке. Я зізнаюсь одразу, у мене є інша, я вже давно з нею, пробач. Я повільно сіла на стілець, відчуваючи, як всередині все стискається. Я дивилась на нього і не впізнавала. Це не був той Марк, який говорив, що ніколи не покине свою дитину. Це був хтось інший, ти підло вчинив і зі мною, і з дітьми. Я не кидаю їх, я допомагатиму, але жити я хочу з нею. І тоді я зрозуміла, що залишаюсь одна, з двома немовлятами, з орендованою квартирою і з порожнечею, яку залишив він. Я не пам'ятаю, як пройшла та ніч після його зізнання. Здається, не плакала, просто сиділа в темній кухні, годинами дивлячись у вікно. Марк зібрав речі мовчки. Його обличчя не виражало нічого. Ні жалю, ні гніву, наче він ішов не від жінки і дітей, а просто змінював маршрут на роботу. Наступного ранку я прокинулася від дитячого плачу. Софія плакала, Тимур хникав. Я підійшла до них і зрозуміла, я більше не маю часу на біль, бо є двоє, бо вони невинні. Перші тижні були туманом. Я розділила день на три частини: годувати, заспокоювати, прибирати. Потім усе спочатку, спала уривками, їла, коли випадало. Найбільше боліло, коли чула з вулиці голоси чоловіків, які гралися з дітьми. Але я трималась. Марк деякий час дзвонив, коротко, запитував, чи все добре, переказував гроші. Одного разу навіть забрав дітей на кілька годин. Вони повернулися з вивертами в сумці, без шапочок і з холодними руками. Я тоді вперше закричала в подушку. З часом дзвінки стали рідшими, перекази меншими, потім він зник повністю, я дізналась, що переїхав в інше місто, з новою жінкою, без пояснень, без пробач. Я опинилась у глухому куті. Житло було тимчасовим, господарі вже натякали, що хочуть здати квартиру без дитячого крику. Грошей ледве вистачало. Повернутися до мами – це був би крок назад. Я довго мовчала, потім просто прийшла до свого колишнього керівника і сказала правду. Він мовчки вислухав, потім взяв телефон і подзвонив комусь. За тиждень я отримала кімнату в гуртожитку, скромну, без ремонту, але свою, з ключем, з тишею, з початком. Першу ніч там я провела на старому матраці, обійнявши дітей, вкривши їх своїм пальтом. І знала, це не кінець, це початок, бо з попелу завжди щось виростає. Я повернулася до роботи частково, переклади вдома, консультації онлайн, почала писати. Ні, не книжки, просто думки, щоб не розірвало зсередини, і тоді на сходах гуртожитку я вперше побачила його, звичайного чоловіка з сумкою в руках, який допоміг мені занести візочок. «Петро», – усміхнувся він, Третій поверх, кімната триста вісімнадцять, ми сусіди. Я ще не знала, що ця випадкова зустріч згодом стане тим, що знову навчить мене довіряти. Петро з'явився в моєму житті несподівано, без претензій, без гучних слів, без обіцянок. Просто допоміг. Спочатку раз, потім ще візочок, сумки з магазину, потім запропонував допомогу з ремонтом, пофарбувати стіни, полагодити стару розетку. Я не знала, як реагувати. Звикла, що від чоловіків треба чекати або зради, або зневаги, а тут просто тиша, спокій, присутність. Петро розлучений. Його залишила дружина, пішовши до його найкращого друга. Іронія, напевно, вони з дружиною довго не могли мати дітей. А коли лікарі сказали, що саме Петро не зможе мати своїх, вона подала на розлучення. Він сприйняв це як кінець, але переїхав у Київ, влаштувався на роботу і почав жити заново. Ми сиділи ввечері на кухні, пили чай, і він сказав: «Я довго думав, що ніколи більше нікого не пущу в серце, але життя дивне. Іноді воно вивертає тебе на виворіт, щоб показати, що ще не все втрачено». Я слухала його і боялася відповісти, бо в мені ще жили уламки. Я не хотіла, щоб хтось бачив, як я іноді ридаю ночами, як дивлюся на дітей і думаю, а чи вистачить у мене сил далі? Але він бачив і не тиснув. Одного дня він прийшов із невеликою коробкою. Там був набір дитячих книжок. «Можна я читатиму їм?» – запитав. Просто трохи увечері замість мультиків. Я кивнула, і вже через тиждень діти тягнулися до нього як до тата. Софія почала називати його дядя Петя, а потім якось несміливо сказала тату. І я побачила, як Петро ковтає сльози і відвертається до вікна. Я не знала, чи готова, але серце, здається, знало краще за мене. Коли він одного вечора сказав: «Я хочу бути з вами не на хвилину, не на місяць, назавжди», я відповіла не одразу. Просила час, і він дав мені його, без вимог. Коли я сказала так, ми не робили шоу з весілля, просто подали заяву і розписались. Він узяв відпустку, щоб допомогти з дітьми. І в ту саму мить, коли я вийшла з РАЦСу з його прізвищем у паспорті, я відчула, я знову жива. Не тінь, не залишки, а жінка, мама і кохана. Я не чекала, що минуле повернеться так швидко. Але в день, коли я забирала Софію з садочка, на мене чекав Марк. Стояв під стіною, в руках тримав каву і дивився на мене з тією самою напівусмішкою. Але вона більше не гріла. «Привіт, Аліно, як ти? Добре, а ти?» Не дуже, з нею не склалося. Я хотів би поговорити, побачити дітей, може, повернути все. Я відчула, як у мені закипає, але я вже вміла тримати рівновагу. Запізно, Марку, ми добре живемо, діти щасливі, я щаслива, і в них є батько, справжній. Він хотів ще щось сказати, але в цю мить з-за рогу вийшов Петро. Діти побігли до нього. Він підняв Тимура на руки, Софія взяла його за пальці, і ми пішли.
Не обертаючись, минув рік, рік, у якому я щодня переконувалась, що зробила правильний вибір. Життя стало іншим, не легшим, але світлішим. Петро не був чарівником, він не розв'язував усі проблеми помахом руки, але він був поряд, і цього було досить. Ми купили квартиру в новобудові. Маленьку, з великою кухнею і балконом, де я вирощувала вазони з м'ятою та базиліком. Там діти любили снідати влітку ще в піжамах. Софія розповідала вигадані історії, а Тимур розливав сік. І я сиділа з чашкою кави і дивилась, як ці двоє сміються. І думала, це і є щастя, не ті красиві картинки в Інстаграм. А от розсипаний цукор, ранкові промені на стіні і чоловік, який обіймає тебе ззаду, мовчки, але так, що зникає весь світ. Марк більше не з'являвся. Час від часу писав. Коротко, ділово, я відповідала так само, діти про нього не питали, а я не змушувала згадувати. Кожна душа має право на спокій, моя вже знайшла його. Я влаштувалась на нову роботу, почала вести проєкти, які надихали. Інколи виступала на конференціях, ділилась своєю історією, не з болем, з досвідом. І багато жінок підходили після, тиснули руку, дякували за щирість. І я знала, недаремно, тепер я маю дім, родину, історію, яка починалась із тріщин, але стала цілим. Я навчилась не триматись за минуле, не повторювати чужих помилок, не шукати виправдань для зрад. Можливо, найважливіше, чому я навчилась, це вибирати себе. Не тому, що я егоїстка, а тому, що жінка, яка не має сили стояти за себе, не зможе стати опорою для інших. Сьогодні вранці Софія сказала: «Мамо, ти знаєш, я хочу бути така, як ти. Ти сильна». І я усміхнулась, бо знаю, вона вже інша. Вона виросте не з відчуттям порожнечі, а з вірою, що навіть якщо світ впаде, завжди можна зібрати його заново по цеглинці з любов'ю. Це і є моя перемога, і мій спокій.